Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо проходити гру з нуля. Далі, це вже третя частина. От, погнали, давайте ми сьогодні вже на кінець-то останню місію закінчимо. Давайте я чуть підскрутю звук. І останню місію ми з вами закінчимо мафії. І потім ми перейдемо з вами до гонок. Давайте ми з вами поїдемо на місію мафії. Останню, і ще плюс 80 нам на базу буде. От, бо у нас вже є 195, і, ну, що я можу сказати, що у нас поки що нормально по деньжатах, бо ми поки що йдемо все по графіку, все по плані. Ми мали з вами пройти місії там, це все, а обзор на остров я буду знімати в одному відео. Може, я получиться на два відео, на дві частини. Ну, ми зараз гараж не будемо купляти, нема за що. Вот, так що ми їдемо до нашої мафії. Вот, нам треба з вами, що сьогодні наша задача, хоч одну каністру би ми десь отримали, бо у нас немає ні одної каністри, це дуже сильно погано. Але так у нас все ідеально. І, друзі, поки я туди доїхаю, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. <clears throat> Вот. Ми тут вже з вами під'їхали до цього місця, ми тут з вами уганяємо машину. Так, що за гетер? Вот він. Ну, в принципі, я знаю, що коли я починав цю гру грати, то тут спочатку поначалу давали ниви. Що тут поначалу давали ниви, але тепер же дають люксові тачки. Уже ті ниви не дають. Звісно, кому треба тих нивів, але я коли ще лише почав грати, то я ту ниву був купив і їхав на ній був. Звісно, у цій ниві пахло якимось дідом, чесно, знаєте, я чув квартиру, як пахло якимось дідом. <laughs> Коротше, не важно. Погнали вже далі. Вот, я надіюся, ви поставили лайк, підписалися і написали коментарі. Вот. І ще раз скажу, що дякую. Видите, ми їдемо вже туди, і зараз нам на базу буде 80-ка. 80-ка. За 80 тисяч можна купити пару тачок, пару жигулів. Но ми в цьому відео я би хотів продати нашу з вами Хонду і купити Audi RS6. Але я може думаю, що нам ще треба підзаробити, і в другому, і у четвертій частині ми вже зможемо купити з вами Audi RS6. Audi RS6. Вот, бо чого я іменно її хочу? Бо вона буде сама класна і нам сама підходяща. Її як прокачати, то буде реально кльово, бо вона реально буде нам підходяща. Вона і по дизайну гарна, але вона вже така, жере нормально топливо так. Так, все, 83 тисячі на базу. Так, закрити. Я колись був оцінював гру, но Цього року я був оцінював, що у 24-му. Так, погнали гонки проходити. Де у нас з вами перша гоночка? Давайте оцю пройдемо. Включайся, навігатор. Та що ж це таке? Та давай, включайся. О, накінець-то. Так, куди нам їхати? А от. Ви не думаєте, що я тут не розумію все у місті? Я все у місті цьому. Не у місті, як я сказав, а у місті. Вот. А я тут розумію, я просто не хочу тупити багато разів. Бо нам треба з вами все як поскоріше робити, так як я тільки що затопив дерево, гепнувся. Ну, взагалі. Блін, було би прикольно, би розраби таке зробили, що можна було валити дерева, які такі худенькі дерева. Вот. Так, поліція, я не хочу на поліцію попадатися. <clears throat> Так що будемо їхати по правилах. Не будемо гнати, будемо легонько їхати. Так. Так, об'їжджаємо поліцію, бо я з моїм братом. Мій брат вперше грав у цю гру Car Simulator 2, і ми з ним удрали від чотирьох поліцейських. Він нажимав газ, а я все, ну, управляв тачку. Він ще, ну, такий маленький, то він ще не дуже так уміє. Ну все, погнали далі. Погнали далі, двигаємося далі. У нас та гонка буде дуже легка. Що я можу сказати? Що вона у нас буде дуже легка. Навіть десь можна піддавати дрифт. Ну, якщо у нас буде так 15-13 секунд, то тоді можна. Вот. Вот на кольці я зараз не думаю, що можна дати дрифту, бо нас просто занесе. От ми можемо трошки в повороти так заходити у дрифт. Так, куди далі там? Сюди. А, блін, затупив я. Я цю гонку щось давно, бо я її щось забув, цю гоночку. Так, ну у нас є 20 секунд, ми успіємо, не переживайте. Я чесно тут не переживаю, що, як, де. Взагалі, тут головне, що тут бензин тобі не забирає, що тут сама гра бензин тобі дає. От, ну що, ну ця гонка на ізі була, на ізі просто. Так, де у нас друга гонка? Де? Де у нас друга гонка? А де гонка? Всяка. А, ото то. Ні, чекайте. Да, все, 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 все. Я гонку знайшов. А, нам ще навіть і чертежі дали. Вообще супер. Вообще супер, нам чертежі дали. Так, монетку. Монетку беремо. Так, де у нас то? От, погнали. Погнали за стрілочку, бо цей сетмаркер мені дуже нравится. Так, центральний парк. Ну, без проблем. А тут чекайте, треба на машинах. Да, тут на машинах із ботами. А, все. З ботами. Ну, подивимося, хто як виграє. А, тут взагалі легкотня.
Так, попробуємо зараз. Ну що тут у них що, П другий, Т другий? Вообще на ізі. Вообще на ізі просто. Можна навіть дріфт включити. Вообще. Або ні, давайте без дріфта, бо буде лише лишній раз заносити, а цю акулку взагалі не заносимо. Мені ця акула по її управлінню дуже нравиться. Но по салоні, ну вона що, стара, мені по салоні вона не дуже нравиться, але так, для початківця вона саме то, що треба. Вона саме то, що треба. Вот. Давайте далі ми проїдемо. Так, далі там наліво треба. Понятно вже все. Так, ну ми поки що перше місце, все на чилі. На чилі, на розслабоні вже. Ну, тут все легко, ну подивися просто. На ізі просто. Так, що далі у нас? Що у нас далі? А, круг почёта. Круг у нас почёта. Ну, без проблем, що той круг почёта зробити? Вообще. Нема що робити, чесно. Просто кататися і що. З ботами. Так, ну суперники у нас, там Volkswagen. Тут Рено нема. Тут якісь такі русські тачки більше. А нічого страшного. Так, 99-та виїхала май. Ну нічого, ми виграємо, бо виграємо. Бо у нас акула, вона не прокачана хоч, але вона нормально так вала, я скажу. Вот, а коли ми, бо я думаю, що можна купити RS, блін, мене повело щось, що можна купити Audi RS і Audi RS, блін. Ми зараз їх виграємо, не переживайте. Вони там гепнуться в автомойку, не переживайте, зараз все супер. От вони там кудись всі полетіли. Так, а ні, вони рівно поїхали. Ну нічого, зараз доженемо, от ви ж доганяємо вже май. Зараз доженемо без проблем їх, цих ботів. Вони ж у нас тупі, тупі, правильно, правильно. От дивіться, сразу вже два. Так, ще одного. Ще нам один лишився. А Жигуль нормально їде. Ну, УАЗ, правильно. УАЗ нормально поїхав. Але ми вже під 200 їдемо і нам нічого не шкодить, чесно. А їх там заносить на тих вазиках, от вижити. На карті, самі подивіться на міні-карту, і там їх заносить, як не знаю кого, як якихось чудиків. Так, погнали далі. І, друзі, я вам хочу подякувати, що у нас вже на каналі з вами зібралося 31 підписник. От. Я хочу вам подякувати, так що я вам дякую, і треба, щоб ми з вами набрали до 5 березня 40 підписників. Вот. До 5 березня, бо в мене 15 березня день народження. Коротше, все буде круто-круто. Може, на моєму день народження на два відео може вийде. Ну, я постійно кожен день по одному відео закидаю, так що Так що, якщо ми наберемо під цим відео 4 лайки, то я на своє день народження закину два відео. Вот, щоб ви мали що дивитися. Вот. Багато я буду закидати ще відео, у мене ще є багато всього. Я скоро буду починати через 2 тижні, 4 тижні ігру. Не знаю, інта провінції, отак. Вот. Давайте далі вже будемо їхати. Ну, нам ще чесно, тут дуже мало лишилося. У нас ще буде йти ролик 5 хвилин, так що ми за 5 хвилин ще успіємо, може, якесь завдання створити, зробити. Так. Ну що, у нас тут фініш. А де наші боти взагалі? <laughs> Боти, блін. Боти там їдуть собі 3 кілометри час собі. А ми тут собі валим 150. Так. Що, де завдання? Де завдання? Де у нас з вами нові завдання? Нові завдання. Так, а, отут. Давайте ще це останнє ми завдання зробимо, і на сьогодні вже буде все. Бо я думаю, що ми сьогодні класно з вами попрацювали. Завтра, як буде починатися сразу відео, то ми з вами сразу поїдемо купляти сходу нову тачку. Ми поїдемо, продамо нашу Хонду і купимо РС-ку. РС-ку ми з вами купимо. Вот. Якщо буде все чики-пуки з нами. Так. Вот наша гоночка. Вот наша гоночка. Горний хребет. Ну, це без проблем пройти. А завтра ми ще, може, будемо далі гонки проходити. Я не знаю, що завтра буде. Завтра теж буде всього прикольно. Так, прикольно. Все. Погнали далі. Ну тут що? Тут вообще легкотня. Нема що делать вообще. Вот. Такого просто зайшов круто собі у дрифт. Тут реально, на цих гонках тут, я не знаю, тут собака їх проїде. Якщо її навчити управляти тачку, то буде вообще супер. Вот. Короче, погнали далі. Так. У нас акулка, я думаю, що нашу акулку не буде треба її ніяк робити, нічого по 200, бо вона і так все супер управляема. Так. Давайте далі, далі. Ай. Главное би тут нас не знесло з траси. Главное би тут нас не знесло з траси. Так. У нас вообще 27 секунд, а це вообще 30 навіть секунд. Ми тут не знаю, що успіємо чіпси з'їсти. <laughs> О, кстати, якщо у вас є чіпси, то ставте лайк. У мене зараз є.
Такі необичні чіпси. Уже 35 секунд. Вообще, цю гонку на ізі ми проходимо. Просто на ізі, навіть нейтралку вже можу включити. Вот. Ну все, на цьому все, друзі. Я думаю, що вже цей відосик можна закінчувати. Кому сподобався він, ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо реально ми сьогодні з вами класно попрацювали. Вот. І, кстати, ви, може, хто не замітив, но у Car Simulator 2 2 дня чи 3 дня назад вийшла обнова. То видите, скрить кнопки вже не під цим фотоапаратиком, а вже. Так, що у нас гра зависла? А уже от тут скрить кнопки, вже аж от тут. Ну от, друзі, отак. І всім пока.